Привіт! Пані та панове, сьогодні у нас Кубок Короля. Жирона проти Райо Вальєкано. Матч відбудеться вже в середу, сімнадцятого числа в двадцять другій тридцять за місцевим часом, одна восьма. Матч доволі таки хороший, якісний, я думаю, буде. Ну, давайте все по порядку. Давайте все по порядку. Сьогодні ми зробимо прогноз на цей поєдинок. Поговоримо про Жирону, про Райо Вальєкано. Ну, і зробимо такий підсумок у відео, скажімо так, своїм прогнозом. Розпочнемо ми з Жирони. Жирона на дану мить лідер чемпіонату Іспанії, перше місце. Просто шикарні показники в Жирони. Шикарні, абсолютно шикарні показники, але нічия з Ельче — це кошмар. Це кошмар. Ельче по-хорошому мав забирати три очки. Жироні відверто пощастило, якщо б не Гасаніго, я думаю, Жирона би точно би цей матч би навіть в нічю б не зіграла. Великі проблеми були в Жирони, доволі таки неочікувані, на мою думку, проблеми. Звичайно, я знав, що буде важко, але я думав, все-таки Жирона все-таки заб'є свої, свої, свої голи. Так, свої голи, справді, я думав, що Жирона не один м'яч заб'є, враховуючи проблеми Ельче в захисті. Ой, перепрошую, не Ельче, Альмерії, Альмерії. А ось, але ні, цього таки не трапилося. Цього таки не трапилося, і Жирона зіграла в нуль нуль. Я хочу сказати, що це поганий результат. Безпрограшна серія вона продовжується. І ось. Великі проблеми є з захистом Жирони, вилетів Ерік Гарсія, вилетів іще Лопес, Дієго Лопес, провідний захисник Дієго Лопес. Він, на превеликий жаль, вилетів, вилетів, і причому вилетів надовго. Друзі, вибачаюся. Давід, Давід Лопес. Давід Лопес, ось провідний захисник, вилетів, на превеликий жаль, надовго, скоріше за все. Я сподіваюся, що він, звичайно, одужає і з ним буде все гаразд. Ось, новий рік Жирона, на мою думку, непогано розпочала. Виграла Атлетіко, виграли в Кубку Ельче два нуль. Ось, ну, нічия. Ну, не програли, головне, що не програли, так? То не програють вже з жовтня, ось ця поразка від Реалу. А, в кінці, в кінці сер... в кінці вересня вона була єдина, нуль три. Після поразки все, в жодній матчі Жирона в цьому сезоні поки що не програє. Ця серія, вона вражаюча. І з приємних новин, з приємних новин це Віктор Циганков, він вже одужав, він з Альмерії вже виходив у другому таймі. Це приємна новина, що атакувальні футболісти повертаються. Ось, повертається Еррера, півзахисник, якщо я не помиляюся, венесуелський, має повернутися вже скоро. Ось, тому є такі хоча б якісь приємні новини, але в захисті є проблеми. Є проблеми.
Ось Ерік Гарсія та Девід Лопес — це такі провідні основні захисники, від яких дуже багато що залежить. Це вихід з під пресингу, вихід з оборони до атаки, тобто вихід з оборони до якихось контрнаступальних дій. Взагалі такі футболісти, як Ерік Гарсія, вони взагалі, коли команду треба взламувати їхній захист, а такі команди, як Альмерія, Райо Вальєкано, вони зачастую віддають ініціативу Жироні і дуже важко взламувати. А Ерік Гарсія своїм пасом він здатний це робити, розумієте? Він здатний це робити. Я думаю, Жирона, я думаю, зараз буде дуже багато пропускати. Якщо з Альмерією це не вдалося зробити, то... Ой, щось я так думаю, що ці голи, знаєте, можуть <laughs> в будь-якому матчі, знаєте, все-таки, ну, я не знаю, як правильно виразитися. Скажімо так, якщо там Жироні пощастило, то, наприклад, з Райо Вальєкано може вже не пощастити, знаєте. Ось, то може Жирона просто-напросто догратися. Райо Вальєкано. Райо Вальєкано, вони останні матчі Уеска виграли два нуль, до того виграли два нуль не кого-небудь, а сам Хетафе з Мейсоном Грінвудом на виїзді. Е, ось, ну, до того були поразки. Ну, одинадцяте місце в Райо, двадцять три балі. Від теоретично Райо претендує на Єврокубки. В них є гра в запасі. Тобто теоретично команда Райо може набрати двадцять шість балів, а це до сьомого Бетіса взагалі п'ять пунктів. Тому тут Райо Вальєкано хороший боєць. Останні матчі. Ну, три поразки, одна нічия, але остання перемога над Хетафе, і ця перемога... Ну, взагалі, дві перемоги поспіль зараз у Райо Вальєкано. Тобто в Райо зараз в непоганій формі, і взагалі Райо, ну так-то багато пропускає, лише двадцять чотири пропущених. Да, вони забили вісімнадцять, але пропустила команда лише двадцять чотири м'яча. Жирона пропуск... пропустила, до речі, також двадцять чотири м'ячі і наколотила сорок шість м'ячів. Це найкраще, що все одно атака. Хоча в Реалу є гра в запасі. Ось. Звичайно, якщо брати показники Жирона, так, вона краще, вона більш перемагає, вона на першій позиції. Так, Жирона фаворит, без питань. Вони грають у себе вдома, вдома взагалі, ну, це останній поразка від Реала тільки була. Тут вони грають дуже молодці. Жирона вміє притискати на своєму полі суперників. Але Райо дасть бій, я в цьому навіть не сумніваюсь. Дві перемоги поспіль, і причому з нулем. З нулем на табло. Тобто вони два забили і нуль при цьому пропустили. Ось. Ну, Райо мало пропускає. Дивіться їхні матчі. Райо, ну, від Атлетіка був розгром. З Барселоною взагалі нічия була. До речі, Жирона, ось цей матч. два один тоді Жирона виграла. Давайте, давайте згадувати цей матч. Згадуємо. Згадуємо. одинадцяте, одинадцяте число. Взагалі Райо Вальєкано повів. Голи Довбика та Савіо.
Але подивіться, Райо перестріляв Жирону по ударах. Райо перестріляв, і по-хорошому тут також мала бути нічия. Ось. Хоча скільки моментів Жирона не забила, це просто вражаючий показник. вісім моментів гольових, шість упустили. Хоча дивно грає там також. Хороші моменти створював. А з Реал Мадрид була нічия. Да не так то давно, два місяці тому. нуль нуль на Сантьяго Бернабеу ще. Ні, Райо така хороша команда з Реалом Сосьєдадом, Севільєю в них нічия. Ось це поразка нуль чотири, ось така розгромна, така неприємна поразка була від Атлетіка Більбао. Останні п'ять матчів, дві перемоги Райо, дві нічиї, одна перемога Жирони. Ця перемога єдина була в цьому сезоні. До того, у минулій кампанії було дві нічиї, асинхронно два два. В тому таки двадцять другому році, майже в п'ятнадцятого, до речі, числа, фантастика. Два, а, господи, два роки тому, два роки тому. Райо, до речі, в Кубку Короля два один здолав, в Сегунді вони пересікались. Ну, знають друг друга, знають друг друга. Ось. Це вона, звичайно, інша, ніж два роки тому, да, да навіть інше, ніж рік тому. Інше Жирона, підхід інший, знаєте, до суперників підхід інший. Ось. Тому Жирону зараз всі. Але, знаєте, команди навчаються грати. І, знаєте, повірте мені, Райо може переграти Жирону. Може. А ось. У Жирони є, звичайно, слабкі місця. Я вже казав, які ці місця. Проблеми в захисті. Дуже великі проблеми в захисті, тим більше грають вони в трійку центральних захисників, це завжди будуть розриви. Тим більше Жирона любить грати з високою піднятою лінією оборони. Якби це не було як з Ель Класіку, знаєте, як коли Барселона високо пішла, Реал просто, ну, просто розривав лінію, лінію офсайда, просто там Реал якісь вісім забивати, якщо би свої <laughs> моменти забили команди Карло Анчелотті. І це, звичайно, мене дуже-дуже лякає. Ось така гра Жирони, я ж кажу, Альмерія по-хорошому мала забирати той матч. Райо в останньому матчі спокійнесенько, непогано відпрацював в захисті. Я думаю, обидві команди заб'ють. Якщо натягнути, я думаю, обидві команди заб'ють. Райо, думаю, все-таки Жирона там натисне. Тобі ж домашній, <laughs> домашній для, для Жирона. Десь Жирона точно натисне та свої голи Жирона та знайде. Ну і Райо, Райо також заб'є, враховуючи проблеми зараз Жирони. Ну, в кожному, в кожному матчі є проблеми. Так, Гарсію. Проблеми є в Жирони, обидві команди заб'ють точно.
Трохи прогноз, перша команда не програє. Все одно, на всі складнощі я все-таки віддаю перевагу Жироні. Думаю, що Жирона здобуде перемогу, але дуже-дуже важко. І не здивуюся, що ця перемога може бути здобута взагалі в екстратаймах або в серії пенальті. Цього я також не буду навіть, скажімо так, не буду також такий сценарій виключати. Обидві команди заб'ють, Жирона не програє. Ось такий мій прогноз на цей поєдинок. Якщо вам це відео сподобалося, ви можете його підтримати лайком, написати будь-який певний коментар. Ми ж будемо завершувати. Всім до побачення, панове, всім пока!